Зонування простору – це коли ви правильно розподіляєте територію по будинку на зони читання, зони спорту, зони там творчості, зони лего. І дитина, пересуваючись між цими територіями, постійно натикається на щось корисне. Якщо ви не організували зонування простору, ваша дитина буде все розносити. І часто такі мами відвернуться на хвилинку і вже якийсь треш, щось там дитина або розсипала, або помалювала, або якісь інші історії. Тому зонування має бути правильним. А також, коли ви створюєте простір, ви можете використовувати методику Монтессорі, тому що вона допомагає дитині зробити самостійно певні речі. І в кожного малюка після року вже має бути Монтессорі простір, який можна організувати дуже легко в будь-якій квартирі, будинку чи там, де ви знаходитесь.